Простір для здоров'я. У Хмельницькому презентували новостворений центр з неінфекційних захворювань. Його відкрили у межах україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я».
Центр, який ми відкриваємо сьогодні у вас на Хмельниччині, це вже шостий центр знань. Такі ж самі центри знань працюють у Львівській, Дніпропетровській, Полтавській, Херсонській і Рівненській областях. Вони були відкриті впродовж 22-23 років. За цей період ми дуже тішимося тим, що на базі цих центрів було проведено вже понад 300 заходів і різноманітних подій, понад 10 тисяч фахівців були залучені.
Фахівці підкреслюють, що створення таких центрів є необхідністю, адже за останніми даними неінфекційні захворювання в Україні, а саме серцево-судинні та онкологічні патології, хвороби дихальних шляхів, цукровий діабет та психічні розлади є причиною 95% всіх смертей, а під час повномасштабної війни цей показник зростає.
Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про те, що протягом останніх років вони роблять аналізи, то з 10 причин смерті 7 хвороб, які мають лідируюче значення, це неінфекційні захворювання, це інсульти, інфаркти, це хвороби шлунково-кишкового тракту, онкологія, інші, вони вийшли на перший рівня. І основополагаючими причинами для інсультів, інфарктів це є стрес.
Ми не повинні йти до лікаря уже лікувати хворобу, як ви сказали. Ми повинні вжити всіх заходів, які від нас залежать, від кожного з нас. І так само дбати про наших рідних і близьких для того, щоб не допустити, аби хтось захворів.
Основне завдання центру – попереджувати, лікувати та контролювати такі захворювання. Крім того, тут навчатимуть фахівців громадського здоров'я, освітян, соціальних працівників та медиків.
Завдання Центру знань – це підвищення професійного рівня працівників щодо неінфекційних захворювань. Ми хочемо стати платформою по обміну досвідом з неінфекційних знання, досвіду та знань з неінфекційних захворювань. Також розробка та поширення інформаційних матеріалів. Фахівці центру будуть проводити різноманітні навчальні заходи, семінари, тренінги, майстер-класи, різні лекції тощо. І також ми ще будемо надавати підтримку, консультації та менторство.
Розташували новостворений простір на базі обласного центру контролю та профілактики хвороб. Цей симбіоз, кажуть фахівці, має дати хороші результати.
Ми проводимо на базі нашого центру безперервний розвиток, навчили багато і вчимо медичних працівників профілактиці, вчимо різним напрямкам. Але зараз створення цього центру, я перше дуже вдячний, що обрали нашу область в цей проект. І це, звичайно, дасть нам можливість більш глибше розвивати цей напрямок. І завдяки Цьому проекту, я надіюсь, ми залучимо сюди не тільки наших фахівців, сюди будуть залучені, і ми навчимо, також будемо вчити, роздавати матеріали. Це освітянам, соціальним працівникам і всім, хто дотичні до громадського здоров'я.
Одна із переваг центру знань – це те, що він проактивний, тобто він може реагувати на якісь запити, які у нас будуть надходити від тих колег, які працюють в полі профілактики інфекційних хвороб тут в області. Ми плануємо працювати також тут зі школами. У нас вже є відібрані школи, наші пілотні, з якими ми вже почали роботу. Ми працюємо з громадами, що також важливо.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.